Продовжуючи позитивну практику минулого року, протягом чотирнадцяти днів при загальноосвітніх школах міста діяли літні мовні табори. Мовний табір гвардійської дванадцятої Dream Island, що у перекладі «Острів мрій», відвідували близько півсотні дітей, учні других-п'ятих класів, які сформували єдину й дружню команду із п'яти загонів.
Sled is a Christmas, sled is a ball, sled on the sled, it's fun for all. It is sunny, jump and run, ride a bike, it is fun.
Все, чого навчились у таборі, діти демонстрували на звітному концерті свої хореографічні, вокальні та акторські таланти.
Ми вивчали різні слова, які я ще не знала. Приймали участь в різних гуртках, танцювали, співали, вивчали віршики на англійській мові.
З легкістю в ігровій формі вихованці опановують іноземну, долаючи мовні бар'єри. Тема літньої пори рідної країни звучала чи не в кожному виступі. Про спортивні досягнення розповідали теж англійською.
Мені дуже сподобалося у мовному таборі, я вже не перший рік у ньому знаходжусь. Тут дуже цікаво, весело, ми, ми проводимо різні естафети, спортивні ігри.
Holiday, holiday, let's go and play. Jump and run in the sun, skip and hop, never stop.
До роботи у літньому мовному таборі залучали не тільки вчителів іноземної мови, активно працювали із дітьми хореограф, викладачі малювання та інформатики. Результат – юні відпочивальники гуртом придумали цікавий мультик, який гордо демонстрували своїм батькам, молодшим братикам і сестричкам, а заодно і створені в програмі Paint малюнки.
Вони гарно розмовляли, вони веселилися, адже це літо, і головне літом показати свої не лише знання англійської мови, а й інші свої таланти. І ми якось пробували більш поєднати поки їхні таланти і їхні знання. Їм було весело, я сподіваюся на це, що їм було весело.
Згадували діти слова класика «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина», але глибоко розуміють, що одна найрідніша, у ній духовна енергія народу. Стає простіше молодшим школярам опановувати іноземну мову ось так, у формі гри, вивчаючи пісні, вірші, переконана молодий педагог, директор мовного табору Аліна Ярош.
Вони не переживали через оцінки, вони розважалися, тому вони вільніше розмовляли, вони пробували щось нове, вони співали, брали участь у виставах. Їм набагато більше це подобалось, тому я думаю, що в таборі дітям сподобалось.
Матвійко каже, що і на уроках, і у таборі йому однаково цікаво, але зізнається, вчитись граючи веселіше.
В таборі ми і веселимося, і одночас вивчаємо англійську мову. Вирізаємо маски, Е, е, Участвуємо в естафетах.
А як легше засвоїти англійську мову в ігровій формі?
Да, да, так, так.